Рівно 70 років тому, 2 вересня, сталася подія, яку нині відзначає увесь світ. Скінчилася Друга світова війна. Покласти квіти до підніжжя меморіального комплексу солдатської слави вишикувались сотні полтавців. Але це свято, як співається у пісні, зі сльозами на очах.
Мы ощущаем большую утрату для всего человечества. Это примерно, будем считать, минимум как 50 миллионов человек, погибших в той войне. Начало с 1 сентября 1939 года и кончая Японией, капитуляцией Японии на Востоке. Мы утратили прекрасный генофонд нашей страны.
Хвилиною мовчання полтавці вшанували загиблих солдатів. Найсумніше, що через 70 років в Україні знову гинуть люди.
Сьогодні, перебуваючи на цьому заході, перш за все думаю, що нам дуже-дуже необхідний мир. Просто. Українці часто воювали на різних фронтах і один проти одного. І зараз те, що відбулося під Верховною Радою, це жах просто, це унікальне самодурство політичне. Ми повинні це все припинити. Україні потрібен мир для нормального розвитку. Ми повинні перемогти ворогів на зовнішньому фронті або припинити цю повзучу анексію і перемогти тих ворогів, які є всередині. Це корупція, це зрадництво, це українофобство і інші речі.